Валерій Колор – художник, якого добре знають не лише в Дніпрі. Його мурали та графіті відомі по всій Україні. Ідея виготовляти міністели з назвами українських міст, каже митець, виникла з початку повномасштабного вторгнення.
Стели – це як ідентичність кожного міста України.
Валерій розповідає, багато людей любили робити селфі біля стели при в'їзді в місто чи область. З початку війни ця можливість спала до нуля.
Вирішили зробити міні-копії кожної стели. Тепер можна просто так от фоткатись з кожною стелою або просто поставити собі на стіл і е, згадувати про минулі часи щасливі.
Усі міністели приблизно одного розміру та в різних кольорах. Є базові бетонні, є начебто застаріла іржа чи метал, який вигорів.
Сама ідея була створити таку стелу, як би вона виглядала після деокупації нашими військами саме цю, цього міста. Наприклад, подивитися на Донецьку область, як вона виглядає. Вона там вся заклеєна стікерами різних фондів, різних батальйонів, надписами патріотичними. І от воно, знаєте, як піднімає дух.
Скільки всього створено міністел, порахувати важко. Найпершу присвятили Бахмуту. Зараз працюють над стелою для Херсону та Сєвєродонецьку. Виготовляють мініатюри стел із скульптурного бетону.
Цілий рік, мабуть, тестували різні матеріали. І там і гіпс, і там ще різні суміші, там полімери, але перейшли до бетону. Це набагато довше в, в самому виробництві, але це точно надійно, міцно і виглядає аутентично, тому що бетон – це саме матеріал вулиць, це урбан.
Головна ідея проєкту – відтворити точну копію стели українських міст. В першу чергу виготовляти стели окупованих міст та за які зараз йдуть бої, щоб вкотре нагадати всім, що це територія України.
Ми почали взагалі це не комерційно, щоб створити щось українське, якийсь такий продукт, щоб по цьому можна було впізнати саме, а це хлопці з України зробили. Почали ми працювати на донатах, тобто нам скидають гроші на донати на банку, ми там як вдячність відправляли ці стели.
Міністели – це не просто декор чи сувенір. Дніпровські майстри прагнуть зберегти ідентичність української нації.